Вітаю вас, дорогі друзі! Нехай Бог благословить вас. Ми продовжуємо нашу мандрівку по останньому тижню життя Ісуса Христа перед розп'яттям. Четвер. Кожний євангелист описує події четверга дуже детально. Наприклад, коли ми дивимося, євангелист Іван описує, що Ісус перед вечерею, яку приготували учні, щоб споживати Пасху своїм учителем, перед вечерею Ісус миє ноги кожному, даючи приклад нам, як ми повинні служити іншому. А Він наголошує, що Ісус прийшов не для того, щоб йому служили, але щоб Він послужив. Також Ісус говорить там на вечері велику заповідь. Так взнають інші про те, що ви мої учні, якщо будете мати любов між собою. Саме там Ісус в горниці встановлює вечерю, вечерю, яку ми звершуємо регулярно на спомин про Господа. Це як заповідь. Ми робимо це постійно, згадуючи про Ісуса. Після вечері Ісус разом з своїми учнями йде в Гефсиманію. Ісусу потрібна була підтримка. Ісусу потрібно було, щоб хтось був поруч з ним, помолився, коли Він переживав такий великий натиск в духовному світі. І Він говорить у двадцять шостому розділі сорок перший вірш. «Пильнуйте та моліться, щоб не потрапити у спокусу, бо дух бадьорий, а тіло немічне». Але учні тоді спали, а вони не підтримували його. Як нам деколи потрібна підтримка? Як ми можемо стати підтримкою для когось? Нехай Бог заохотить вас, щоб ми були уважними споглядати на тих, хто навколо нас, аби ми були готовими стати підтримкою для інших людей. Саме там, в Гефсиманії, Ісус молився за всіх послідовників. Він молився, і Він каже, щоб Бог благословив тих, хто будуть слідувати за Ним. Світ увірує в нього, коли учні будуть мати єдність. Ісус молився про єдність в Гефсиманії. Євангелист Іван в сімнадцятому розділі описує цю молитву первосвященническу. Там в Гефсиманії Ісуса беруть під варту. Натовп вийшов на нього разом з воїнами римськими, з первосвященниками, щоби взяти і судити Ісуса, звинувачуючи його в тому, в чому він не був винний. Петро зрікається. Ісус залишається зовсім один з того моменту. Він всю ніч до ранку проводить на суді, не відповідаючи на всі звинувачення, знаючи, що завтра він буде розп'ятий. До розп'яття залишається один день. Нехай Бог благословить нас з усім смиренням, з покорою, з усією глибиною розуміння пам'ятати про цей подвиг Ісуса, який звершив Він, як пішов на хрест. Він звершив спасіння для того, щоб Ми всі були з Ним у вічності. Благословінь вам від нашого Господа.